Субота для українців підготувала суху і сонячну погоду. Хоча насправді вона такою буде не через день тижня, а через антициклон Sven, який рухається нашою країною. Не передбачаються опади й прийдешньої неділі. На Великдень місцями дощі ймовірні лише у західному і північному регіонах. На півдні країни синоптики попереджають про штормові пориви вітру до двадцяти метрів за секунду. На решті території він буде помірним. На Полтавщині упродовж четвертого травня спостерігатиметься ясна погода без опадів. Температура повітря вночі знизиться до п'яти градусів тепла, вдень становитиме плюс чотирнадцять. Бездощовитою буде погода прийдешньої неділі, хоча небо зранку затягнуть хмари. У суботу у Кременчуці на небі не вдасться розгледіти жодної хмаринки, без опадів. Світлої пори доби температура повітря становитиме плюс п'ятнадцять градусів, вночі очікується вісім градусів тепла. Ясну погоду упродовж суботи синоптики обіцяють у Горішніх Плавнях, без опадів. Нічна температура повітря четвертого травня становитиме плюс сім, денна – плюс п'ятнадцять градусів. Вітер північно-східного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Прийдешньої неділі у нашому місті небо буде також ясним. Ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, проте на опади не варто очікувати. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. четвертого травня тисяча дев'ятсот сімдесятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого – нуль градусів. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.